В Сполучених Штатах приватні компанії працюють по-іншому. По-іншому. По-перше, там дуже потужні державні органи, які контролюють роботу приватних компаній. По-перше, приватні компанії публічні.
Тобто не один акціонер, а мільйони.
А 250 не буває непублічної енергетичної компанії чи якось іншої, яка є природним монополістом. Сполучених Штатів не буває. В Європі вони публічні. Не можуть віддати там ЕОН в Німеччині якомусь одному власнику. Ну як?
Тобто там повинні бути пенсійний фонд, пенсіонер.
Ні, там створена така, що ця компанія заробляє дуже мало, вона заробляє тільки ну, трохи більше, ніж депозит в банку.
Умовно кажучи, теж тарифна, да?
І люди вкладають гроші як в банк більш надійно, ніж банк. І тому вкладають пенсійні фонди. Він не дає великий прибуток, швидкий, але через 10 років ця ціна станції, як вона була, буде, мережа як була, буде і так далі.
Гарантовано.
А електроенергія – це настільки консервативна, стабільна річ, ну, на найближчих 100 років вона ще буде потребувати. Ну, відмовився від айфона, прийде щось інше, чи без телефонів, чи щось інше. А електроенергія все рівно. Починає з Миколи Тесли і до сьогоднішнього дня по електроенергії нічого не змінило. А у нас там є власник, чи він сидить в Державній думі, я не знаю, вирішили це питання, не вирішили до сьогоднішнього дня. Так от, перше, публічна компанія в Сполучених Штатах. Друге, чотири державних органи, які контролюють жорстко роботу цієї компанії, бо вона природний монополіст, і, не дай Боже, вона буде зловживати по відношенню до громадян там Сполучених Штатів. Це ж громадянин Сполучених Штатів, це найбільша цінність Сполучених Штатів. І держава дуже смотрить. Це антимонопольний комітет, щоб не зловживала монопольним становищем. Це комісія по цінним папірам, яка контролює звітності і оці аудити оцих четверок, щоб вони об'єктивно показали економічні показники цієї компанії.